Вітаю вас на каналі В'язання гачком для початківців. Сьогодні майстер-клас буде присвячений в'язанню ось такої круглої серветки, яку використовують для сервірування столу. Я в'язала цю серветку з таких ниток Ярнарт Макраме, але ще можна її в'язати з хлопкового шпагату, тоді вона буде слугувати вам ще як підставкою під гарячі предмети. Для виготовлення цієї серветки нам потрібні нитки. Я взяла фіолетового кольору Ярнарт Макраме, гачок 2,5 для цих ниток та ножиці для обрізання ниточки. Матеріали підготували, то можемо переходити до роботи. Починати серветку треба з кільця амігурумі. Робимо кільце амігурумі. В'яжемо 3 повітряні петлі. Це 3 петлі підйому. І далі нам треба зв'язати в кільце амігурумі ще 15 стовпчиків з накидом. В'яжемо самостійно стовпчики з накидом в кільце амігурумі, зустрінемось наприкінці рядку. Зв'язали ми 15 стовпчиків з накидом, перераховуємо. Ці три петлі підйому ми рахуємо як за стовпчик, тому загалом в нас потрібно бути 16 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Вийшло в нас 16 стовпчиків. Тепер ми закріплюємо перший рядок. Ми підтягуємо кінчик ниточки, який утворює в нас кільце амігурумі, так, щоб отвір був стягнутий, але не перетягнути його.
Тепер нам треба з'єднати ряд. Знаходимо третю повітряну, в неї входимо і напівстовпчиком закінчуємо рядочок. В наступному рядочку, як ви бачите на зразку, в нас чередуються стовпчики з повітряними петельками. Для цього ми робимо 3 повітряних петлі підйому та ще одну повітряну петлю для проміжку між стовпчиками. Далі ми в'яжемо в кожну петельку попереднього рядочка, їх в нас, нагадую, було 16, стовпчик з накидом між стовпчиками повітряну. Знов стовпчик в наступну петлю попереднього ряду з накидом, знов повітряну, знов стовпчик з накидом. Так ми в'яжемо до кінця рядочка. Зустрінемось в кінці ряду. Дійшли до кінця ряда. Нам треба з'єднати цей рядок. Ми входимо в арку, яка утворилась у нас з петель підйому, і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Тепер робимо знов 3 петлі підйому і в цю арочку, яка утворилась у нас з повітряної, ми пров'язуємо ще 2 стовпчика з одним накидом. Далі по 3 стовпчики з одним накидом ми пров'язуємо в кожну арочку, яка в попередньому рядочку утворилась у нас за рахунок повітряної петлі. Ми не пров'язуємо стовпчик в стовпчик, ми пров'язуємо у арочку 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Ось ми пров'язали в одну арочку, тепер в наступну також 3 стовпчики. І так ми пров'язуємо до кінця ряда, цього ряда. В'яжемо самостійно, зустрінемось наприкінці рядочка.
Так, дов'язали до кінця цього ряду, з'єднуємо ряд, ми знаходимо третю повітряну петлю підйому, з'єднувальним стовпчиком з'єднали цей ряд. Знов ми робимо 3 повітряних підйому на наступний ряд. І ще додаємо 2 петлі підйому, 2 повітряні для арочки. Як і в цьому рядочку, де ми вив'язували арочки, у нас між стовпчиками була одна повітряна, то в наступному рядочку ми будемо робити дві повітряних між стовпчиками. Тому в'яжемо стовпчик з накидом, але пропускаємо одну петлю в попередньому ряду і пров'язуємо стовпчик з накидом. Знов ми робимо дві повітряні, накид, пропускаємо в попередньому одну петлю, а в другу пров'язуємо стовпчик з накидом. Знов дві повітряні, накид, пропускаємо в попередньому одну, в другу пров'язуємо стовпчик з накидом. Так ми пров'язуємо цілий ряд по колу і зустрічаємось наприкінці ряду. Так, дійшли до кінця цього ряду і з'єднуємо ряд і переходимо до наступного. Ми зв'язали стовпчик, дві повітряні. Знов ми занурюємо гачок у арку і з'єднуємо напівстовпчиком або з'єднувальним стовпчиком. Робимо 3 повітряні підйому до наступного ряду. І в цю арочку робимо ще 2 стовпчики. І повторюємо третій ряд, ось наш перший, другий з арочками, третій ряд. Повторюємо, також в'яжемо у кожну арочку по 3 стовпчики з накидом. Стовпчик в стовпчик ми не в'яжемо, ми в'яжемо просто у арочку.
Ось так занурюємо в арочку і в'яжемо по 3 стовпчики в кожну арочку. В'яжемо самостійно і зустрічаємось наприкінці ряду. Дійшли ми до кінця ряду. Закріплюємо цей ряд, знаходимо третю повітряну підйому, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Наступний ряд у нас буде останній, він оздоблює край нашої серветки. В'яжемо спочатку 3 повітряні петлі підйому, потім в'яжемо ще 2 петлі допоміжні при оздобленні. Тепер робимо накид і пров'язуємо стовпчик, підхоплюючи ось ці три повітряні петлі, стовпчик з накидом. Далі робимо накид, пропускаємо в попередньому ряду одну петлю, в другу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом, робимо дві повітряні, знов робимо накид, і тепер ми пров'язуємо цей стовпчик, піднурюючи під стовпчик з накидом. І отримуємо ось <clears throat> такий візерунок. Знов робимо накид, пропускаємо одну петлю, в другу пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряні і стовпчик з накидом під стовпчик з накидом, який в нас йде вертикально пров'язані. Якщо комусь не зрозуміло, то передивіться ще раз. І так ми продовжуємо до кінця ряду, по колу до кінця ряду. Зустрінемось наприкінці і закріпимо цей ряд, закінчимо серветку.
Дійшли до кінця ряду, з'єднуємо цей рядок, занурюємось ось цю арочку, яка утворилась з повітряних петель, і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Потім робимо повітряну, витягуємо ниточку, відрізаємо сантиметрів 5, ниточку залишаємо для того, щоб її сховати зі зворотнього боку серветки. За допомогою голки або гачка закріплюємо ниточку, яка з серединки кільця амігурумі йде, і цю кінцеву ниточку. І наша серветка готова. Ось така красива кругленька серветочка получилась.